День народження Марганця розпочався зранку. На головній площі мешканців міста гостинно зустрічав сільськогосподарський ярмарок. Сюди приїхали аграрії Криничанського, Солонянського, Томаківського районів. Свою продукцію представили підприємства міста. Для малечі теж знайшлися цікаві розваги. Можна було покататися на автотрамвайчику, порозважатися на надувних гірках-атракціонах, взяти участь у конкурсі малюнків на асфальті. Дорослі залюбки слухали музичні номери, які подарували гості з Криничанського району. Тут можна було купити вишитий рушник, картину, отримати портрет шарж. Зустрічали гостей з сусідніх районів представники міської влади.
Дорогие марганчане, с праздником вам, с Днем города! Счастья вам, добра, успехов, мирного неба над головой. Всего вам наилучшего.
Шановні наші марганчани, прийміть щирі вітання від хліборобських країв, від Криничанської землі, від Солонянської землі, так як я за дорученням голів державних адміністрацій та наших територіальних громад самих щирих побажань працівникам, жителям, усім, всім марганчанам, людям, які дбають за своє місто. І ми приємно вражені тим, що місто так тримається, скільки багато квітів. Звичайно, там, де квіти, там і любов, там є злагода, там е, добрі люди. І хліборобський край тільки що можна побажати? Удачі, миру, злагоди у кожній домівці і всім вашим колективам. Ну, щастя!
Для юних футболістів міста був проведений турнір з футболу, в якому взяли участь всі школи Марганця. На стадіоні імені Леніна цього дня відбулася фінальна зустріч шкіл номер один, два, три і одинадцять.
Награждение предоставлено нашим исполняющим обязанности міського головы Лукьяненко Николаем Васильевичем. Поэтому будем награждать победителей кубком, мячом лучших в номинациях нападающего, вратаря, защ- защитника. Будем с индивидуальными призами.
Привітали переможців турніру гості заходу.
И в честь Дня города мы организовали для вас турнир. Турнир по футболу, в котором участвовало десять команд. Победители определены. Я рад за то, что первая школа заняла первое место, за участие всех в турнире, за массовость. Поздравляю всех.
Желаю также держать, поддерживать наш город Марганец и на международной, на Днепропетровских областных соревнованиях, и на международной арене.
Шановні наші фізкультурники, шановні футболісти, містяни, прийміть щирі вітання із, від е, криничанських фізкультурників і жителів Криничанського району, Солонянського району і, звичайно, Томаківського району, тому що я за дорученням прибув на чудове ваше свято. І ви знаєте, шановні юні, ви несете ту енергетику, яку вам передали ваші батьки. І чим ви більше працюєте на полі і боретеся отут, тим ви будете мужніші, красивіші і будете настоящими захисниками своєї вітчизни. І, звичайно, вітаю переможців. Отут народжується дружба, істинна дружба у змаганнях на футбольному полі і взагалі фізкультурі. Я, ви знаєте, ми всі знаємо, що Марганець виключно спортивне фізкультурне місто. І ваші турніри показують зачастую і боксерські, і футбольні по, по Дніпропетровській області. І особливості ваші боксери, ми будемо з ними спілкуватися, вони знайомі у всьому світі. Тому добрих вам стартів і перемог.
Итак, третье место в кубке по футболу заняла команда средней школы номер три. Ну, как вы все видели сегодня, что все, все наши финальные встречи прошли только ради, и победа была только была определена в пенальти. Пенальти. Поэтому второе место, проиграв всего лишь в один гол по серии пенальти, заняла команда средней школы номер два. Капитан команды. Ну и лидер, чемпион две тысячи четырнадцатого года Кубка по футболу среди школ города Марганца стала футбольная команда средней школы номер один. Школа награждается кубком и сладкими подарками каждый игрок этой команды.
Ну а судейская коллегия еще решила наградить трех лучших игроков сегодняшнего Кубка по футболу. Награждается ценным подарком лучший нападающий Кубка, ученик средней школы номер два Ростислав Краснов. Награждается лучший защитник Кубка, ученик средней школы номер одиннадцать Александр Высоцкий. И лучшим полузащитником Кубка. Да. Ну, вратарю мы хотели дать еще подарки вратарю, но у нас сегодня вратари самые лучшие, потому что они пережили серию пенальти. Так, футболисты, поддержите меня. Все вратари лучшие, правильно? Вот. Поэтому ценным подарком награждается полузащитник, ученик средней школы номер три Олег Ганжак. Ну что ж, уважаемые футболисты, уважаемые учителя, которые пришли в свой выходной поддержать все свои команды футбольные. Поздравляю всех вас с праздником, побед вам, здоровья и мирного неба над нашими головами.
На цьому свято не закінчилося. На площі продовжував працювати ярмарок, а на марганчан очікувала святкова вечірня програма. Вулицями міста пройшов автомотопробіг «Україна єдина», який фінішував на площі імені Леніна. Марганчани взяли активну участь у молебні за мир, розвиток і процвітання міста, який був відправлений після хресної ходи від Святодухівського храму до скверу Шевченка.
Помянувши сами себе и друг друга, И весь живот наш Христу Богу предадим.